Осінній призов цього року на військово-строкову службу буде останній. З 2014 року Збройні сили України повністю переходять на контрактну основу. Як в Криму розпочались урочисті проводи юнаків на військову службу, дізнавалися наші кореспонденти.
Спочатку все відбувається в міських та районних військкоматах. Так, наприклад, вже 15-й призов поспіль у Красногвардійському районному військовому комісаріаті майбутніх захисників вітчизни разом з батьками збирають у районному будинку культури, де для них готують урочисті проводи. Цього разу перед призовниками виступали художні колективи районного будинку культури. З урочистою подією юнаків вітали також і представники Красногвардійської райдержадміністрації, районної та селищної ради, громадських організацій, рідні та близькі призовників. Найбільш емоційні слова в таку мить звучать від батьків.
Очень рада, что мой сын попал в войска, президентские войска. Он этого хотел, конечно. Он все время, когда шел на комиссию, переживал. Мама, ой, хоть бы пройти комиссию, чтобы все было хорошо, чтобы был здоров, чтобы пойти отслужить. И после службы у него такие планы дальше учиться. Закончил он у меня колледж наш красногвардейский, повар с красным дипломом.
Я рад, что попал в президентский полк. Я этого хотел, долго ждал, тренировался, занимался. Занимался на турнике, ходил на тренажеры, готовился к службе в армии.
Ще вчорашні солдати, а сьогодні вже цивільні хлопці прийшли підтримати та поділитися досвідом своєї військової служби. Так, Мустафа Сулейманов проходив службу в одній з частин міста Севастополя на посаді водія. Найскладніший для юнака був перший місяць служби у війську, так званий адаптаційний період.
Советую своим друзьям, сослуживцам, ну, землякам пойти все-таки в армию. Все-таки армия, она дает свое, ну, о себе знать. Благодаря армии я многое понял, начал ценить то, чего даже не замечал на граждане. Как бы стоит идти в армию, и не нужно бояться. Да, будет тяжело первое время, но в зависимости от того, как ты себя покажешь, оно так оно и будет. Главное себя в первое там время ну, показать себя с хорошей стороны. Чем ты себя покажешь с хорошей стороны, тем тебе легче будет дальше служить. А там, так если посудить, в части все люди, все они тебя понимают, должны понять, и не надо ничего бояться. Со всеми можно найти общий язык, нет ничего невозможного.
Молоді хлопці у республіканському військовому комісаріаті отримують перше військове звання та направляються до своїх військових частин. Для цих юнаків бійці підрозділу спеціального призначення влаштували показовий виступ з елементами рукопашного бою. Привітав кримських юнаків з важливою подією в їхньому житті постійний представник президента в Автономній Республіці Крим Віктор Плакида.
Отдельно хочу сказать о отдельном президентском полке. Вот для нас большая честь, что ежегодно лучшие из лучших крымских ребят попадают на службу в полк, который участвует в церемониале, в специальных действиях, связанных с сопровождением высших лиц государств. Ну, вы видели, они все как на подбор, потому что условия там особенные, обязательное полное среднее образование, 180 сантиметров в росте. Ну и, наверное, судя по их выправке и подтянутому такому виду внешнему, с ними уже поработали, подготовились. Поэтому я уверен, что мы будем гордиться этими ребятами.
Військовий комісар Автономної Республіки Крим полковник Дмитро Маліцький на посаді зовсім недавно, але вже добре знає стан справ.
Сьогоднішній день престиж служби в Збройних силах України безпосередньо піднявся. Питання в тому, що всі практично структури бажають мати в своєму підпорядкуванні людей, які пройшли військову службу. Це перш за все, що люди здорові і мають розуміння, поняття підпорядкуватися, понімають, що таке колектив і відповідальність. Тому престиж армії піднявся. На сьогоднішній день я вам скажу, що планове завдання, яке 300 чоловік у Збройні сили, а в інші формування 200 чоловік, на Крим це дуже мало.
Восени поточного року на строкову військову службу в Криму буде призвано 500 юнаків. 300 з них проходитимуть службу безпосередньо у Збройних силах України.